Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я ніде не пропала за ці два дні. Ой, затіяла революцію в хаті. Треба було випрати, постирати коври, бо вже такі були, ну, в общем, освіжить. А потім їздила в село. Далі у відео буде, я покажу, де я виросла, яка в нас там краса. Я, у мене такі там щемливі спогади. А це Максим мене на вечірню прогулянку вивіз. Їдемо по селу, йому до церкви треба. Ну, тут у нас наша церква. І це. І ми їдемо гуляти. Там так гарно. У мене купа роботи, а він мене вигулює. Так оце я до чого? Я ж вам обіцяла, що все ж про бурячок. Я десь через тиждень буду викопувати бурячок, ну, може, трошки раніше, трошки пізніше, столовий. І для того, щоб він був солодкий, його треба пролити солоною водою. Як би це, ну, не звучало, да, парадоксально. Значить, столову ложку солі на десять літрів води і пролить під корінь. Бурячок взагалі рекомендують копати отакого в серпні. Нема його сенсу держати до вересня, я ж думаю, ви всі знаєте, бо він тоді, ну, переростає, несмачний. А тим більше в мене гібрид кастрел, він ранній, він уже давно достиг, ви вже бачили. Всі, ну, виріс, я маю на увазі. І я буду робити салат з буряка. Я писала всім у коментарях, хто просив, ну, дійду до салату. Так, сонце вам, да? І ще по підживленню. Я буду підживляти перець. Я зараз приїду і покажу вам, який він у мене. Щоб перець, він уже там гарний, дуже пов'язаний. І надо, треба, щоб він там достиг і почервонів. Йому треба калій. У мене є добриво калійне три десять сорок один формула, там десять фосфору, сорок один калію. Я зберу ці плоди, ну, підживлю, зберу, а тоді дам йому ще вісім сімнадцять сорок один, бо він ще ростиме і ростиме, аж до морозів. І він зараз на ці плоди віддасть, а далі йому буде трошки азоту, таке як, ну, як підтримаю його. Сонце. Тому зараз приїду, покажу. Дівчата, добриво три десять сорок. Оце, бачите, столова ложка. Зараз розведу в поливалки столову ложку добрива і піду покажу вам перець. Друзі, ну покажу я вам свій перчик. Бачите, оцей, що коло капусти близько тут. Ну, не дуже їм подобається сусідство. Тому треба зараз листя пообламувати.
Е, те, що коло капусти нижня, вона вже головки понатягувала. Тепер пішли ближче, покажу, який він там. Це начну з проблем. Оце вершинка. Оце вершинна гниль. Йому не вистачає кальцію. Завтра беру кальцію у хелатній формі, брексил кальцію і по листу. Може, ще пролью і сульфат магнію під корінь, бо стоїть спека. І він, ну, коротше говоря, може погано засвоювати кальцій. А оце спечений, це не вершинка. Бачите, цей спечений. Вона відрізняється. Тут, бачите, як сухе таке. А тут видно, що припечений. Шкода, такий гарний перець. Зараз покажу вам ще який, дивіться. Ось, бачите? Тут в мене він всякий-всякий, різний-різний. Ось, бачите, який. Дивіться, який кущик, дівчата. А тепер питали. Стояла дилема, сажать по одному чи по два. Оце подарунок Молдови. Оце він по одному посаджений, бачите? Вже достигає. Зараз я покажу. Ось, бачите, ратунда. В мене його тут багато і всякого. А ось, дивіться, по два. Ось, бачите, тут прив'яв він трохи, спека така стояла. Я сітку що натягнув, так буря, гроза і це. Ось, бачите, два. Ось. Дивіться, сказати, що він не налився, це різні сорти абсолютно. Перець між собою не перепиляється, їх можна сажати різні. Ну, бачите, вони от два кущі підряд і сорти різні. Один Армагеддон, а один, а що один? Мабуть, Мерседес. Цей. Бачите? То я вам скажу так, якщо ви його гарно підживлятимете, ось кущ, бачите, де два. Якщо ви гарно підживлятимете, можете сміло сажати по дві. Якщо у вас мало місця, так як у мене, бачите, це на зав'язування плодів не впливає. Тепер, дівчатка, що я вам покажу? Ось бачите, в мене коронна квітка, я не зривала. Кущі були сильні, і перці поналивали, і в мене раніше плоди є. Тут два, це подарунок Молдови. Тепер зараз я покажу. Дивіться, ось бачите, з коронної він налив. Тоді пішов далі наливати, підгодувала. А ось оцей плід засух. Нічого страшного в цьому немає. Це в нього не болячка, нічого. Це перець скинув, бо він прекрасно розуміє, оцей кущик, бачите, може він десь слабшенький був, що він оцей плід не нальє. Він всю силу спустив на оці два. Бачите, які класні.
А цей він просто скинув. А ось уже другий, бачите, цей зараз зацвіте і піде. Я обробляла два рази бором по цвіту. Щас покажу. Ось, дивіться, який гарний кущик. Це з мого насіння. До речі, оце питали, чи є з паслінію насіння. Оце минулого року я обробляла паслінням. Оце тут, оце після паслінію. Я його не рекламую і не агітую нічого. Я, ви знаєте, що я вам ділюсь і показую досвідом. Оце після пасління. Оце на двох кущах. Зараз порахуємо, скільки тут перців. Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Це на даний час. Він ще далі цвістиме, ось і цвістиме. Бачите, оце йому калію треба. Не вистачає рослині налить. Зараз даю. Ось що, дивіться, який здоровенний, бачите? Тут просто, ось видно вам, да? І ось, ну я вам зблизька показую, бо що ж здалеку подивилися, а зблизька, да? Ось, ось дивіться, скільки тут їх. Тому, ось бачите, знову скинув один. Бачите? Скинув цю квіточку, він просто скинув. Ну, нічого страшного в цьому немає. Зато дивіться, скільки плодів, правда? От. Ось, дивіться, ратунда всіма любима, да? Він, я ж кажу, прив'яв, прив'яв за день, бо спека стояла страшенна. Отак. Лайлак беле, бачите? Це вже ж я його тут обпатрала та обпатрала. Я ж відколи ще фарширувала, ще дев'ятнадцятого липня. Так до чого ж я? Що ж я хотіла ще далі сказати? Ой, Боже. Цей. Тому дивіться. Ще швидко вам скажу, не пам'ятаю, казала чи ні, зараз подивлюся. Не можна обробляти бором більш як три обробки за сезон, навіть дві рекомендують. Мені трапився недавно, ну мені ж вискакує все ж, да, я ж всі ці ролики у Фейсбуці і так далі. І допис трапився, одна дівчинка писала, що помідори в неї зацвіли. І прямо з тих пазух до пасинки, ну прям цвіт і все, букети. А вона, виявляється, що вона обробляла там через десять днів, по-моєму, кальцієм від вершинної гнилі, боролася так, ну переживала, боролася з вершинною гниллю, з вершинкою. І кожен раз додавала бор. А цього робити не можна. Тому будьте дуже обережні. Бор – це мікроелемент, є макроелементи, азот, калій, фосфор, да?
Ен Пе Ка, кальцій, а бор, магній, марганець – це мікроелементи, які треба маленькі, нуль цілих сто десятих, фіг десятих, да, бору. Тому треба дуже бути обережним. Ну, тракторист. Дівчата, бачите, що хотіла сказати, згадала. Ви питали, дехто запитував із підписників, де я беру насіння. Частину я виписувала на фазенді перцю. Частину там, не пам'ятаю вже, який був, треба подивитися, ратунда, по-моєму. А то я брала у Віталіка. В мене є огляд на його магазин, і я можу прикріпити в описі його номер телефону. Я не рекламую нічого, це в нас вдома є магазинчик. І чоловік, ну, такий порядний продавці. Цей. Я можу написати його номер телефона. Можете написати на Viber, він підкаже, що в нього буде, і вийшле вам. І в мене був свій. От ви бачили, я показувала вам оброблений, ну, да, після паслінів минулого року перець, який класний, червоний, гарний, безподобний. Завтра побризкаю, підсумую брексилом кальцію. Зараз даю йому три десять сорок. І баклажанам даю вісім сімнадцять сорок один, бо вони там поряд ростуть, бо баклажанам, баклажани меншенькі, меншенькі вони ще. І їм треба азоту теж дати, щоб вони наганяли кущ більший, щоб сильніші були. А перцю дам чисто калійне три десять сорок, щоб він швидко достиг. Я тоді цей зріжу і бачили, скільки маленької зав'язі на йому ще. І тоді дам йому вісім сімнадцять сорок один. І він до осені буде і буде плодоносити. Якщо у вас немає таких добрив, можете дати монофосфат калію. Якщо ви противники е, ну, цих мінеральних добрив, наколотіть цього попілу, витяжку зробіть з попілу, саме більше калію і фосфору у попелі. І от зараз рослинам оце треба. Ніби все. Що ще згадаю, пишіть в коментарях, прокоментуйте, сподобався перець, не сподобався. І ви ж знаєте, що я кожному відповідаю. Мені дуже приємно, коли в мене в підписниках дівчата, які знають більше від мене. Це я точно знаю. Але вони так делікатно, лаконічно кажуть: Юля, дякуємо вам, Юля, дякуємо. Дівчата, дякую вам всім. Ви ж знаєте, про кого я говорю. Галина Андріївна, е, Наталі, Наташа в мене там є. Та багато хто, я ж знаю, дівчатка. Мені дуже-дуже приємно, що ви ціните. І, ну, така в нас тепла атмосфера на каналі. Я всіх запрошую, кому цікаво, лишайтеся. У нас тут весело, якщо чесно. У нас канал такий аграрно-кулінарний, про життя і все. Хто ще, ну, хто нові люди приходять, хто не зрозумів. Тому так і називається «Сільське життя жартома і всерйоз».
Закінчується підживлення, городи, все, починається консервація і так далі. І все докупи. Ще буде в анонсі, вам вже скажу, ще буде, в мене є рецепт баклажанів мариновані, які от можна зробити і зараз їсти з медом. Класні такі, дуже добрий рецепт. Я б вам і показала, ну продала. Ті, що в мене були перші, я ну, то пригостила, то продала, то таке, то сяке, коротше говоря. То жду, поки наросту. Бачите? Це моя. Я з насіннячка вирощувала. Сіяла я її, до речі, першого березня. Уже на, на останок, на останок. Усі посіяла у цьому, у січні, а оцю типа тайдал. Ну, я подозріваю, що, що це не тайдал, але все одно вона в великому горщику і непогана. То я їй давала калійне і періодично даю три по двадцять одному. Калійне дається для того, щоб, квіт... щоб вони гарно квітли. От такі, дівчатка, бачите? Це тут у мене ці черепки горщики, а на задньому плані там гортензії. Ось я вам покажу. Басейн чиститься. Ось, бачите? Тут підкошуємо потрошки індикам кожен день. А це гортензії. Бачите, які. Друзі, я вам рекомендую канал «В гостях у заводчика Коргі». Там Наталя Івановна. Ой, це прекрасна людина. Хто там ще не підписаний, ви можете піти до неї в гості і подивитися. Вони зараз поїхали на відпочинок, а потім ви можете піти. Так до чого я гортензії? Знаєте, чим їх підживляють, щоб вони рясно цвіли і були гарні шапки? Кисломолочними продуктами, сироваткою. На відро води літр сироватки. Треба, до речі, мені собі пролить, бо я вже собираюсь, собираюсь. Минулого року такі класні були. Оце вони, оце їм другий рік. Я думала, вони померзнуть і їм буде геть взагалі. Ні, дивіться, ну минулого року ще більші шапки були. Ось зараз покажу. А цей рік щось я їх трошки... Так, вони в мене самі по собі ростуть. А ось яблучка, дивіться, які. Пам'ятаєте, я вам показувала, як ми обробляли. Да, дивіться. Краса яка. Такі, бачите? Отак. Ну що ж, трошки вас вигуляла, погуляла. Піду далі дополивати. На сьогодні вам миру, добра, спокою, затишку, всього самого найкращого. Бережіть себе. Зустрінемося. З вами був канал «Сільське життя жартома і всерйоз». І Юля.